Григорій Сковорода всякому місту, звичай права, читає Софія Чала. Всякому місту, звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трикутки Федір Купець обдурити прудкий. Той зводи дім в свій намодний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язивих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземний заводителят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик гуляк. Я ж у полоні нав'язих дум. Лише одне непокоїть мій ум ладить юриста на смак свіправа. Ти сподієв учню трішить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик, то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну сталь, той, кого совість, як чистий кришталь?